Всім привіт! Зайшли в Costco. У нас тут завдання з Instacart. Потрібно зробити покупки. Також Instacart працює із Costco. До речі, багато items ів, але нам потрібно було теж в Costco, і вже якось я взяв замовлення. Так що йдемо шукати товари. Ось, до речі, моторне масло із знижкою прямо в Costco. Таке, як і мені треба до моєї машини. Full Synthetic нуль W двадцять. тридцять один долар виходить. За два по чотири і сім літра. Досить дешево. Ось такі перетворювачі, стартери. Візьму одне масло, тому що досить вигідно. Ось так вже і собі що знайшов. Ось такі мойки, такий кран для кухонь. Знижка сімдесят. Так, ми в процесі. Дещо вже знайшли. Там от холодильник, там де ті двері. Fresh produce. Тут випічка. Йдемо шукати інші. Ще є досить багато. Це весь товар. Два customer и. Два ордери, бачите, два чека. Е, самі думаєте, чи варто брати от скільки покупок на себе. У нас тут така програма автомобілі. Що ж, поїхали, доставимо це. Дуже багато брати. Ну, так собі нелегко. І не досить вигідно завжди буває, тому треба дивитися. Що ж, забрали наш Commercial Driver License. Чекаємо двадцять днів, прийде вже картка. Ну, можна із цим користуватися. Так що можна з I дев'яносто чотири формою, у кого немає права роботи, получити C D L, кому цікаво. Такий ф'юм. Достатньо здорове харчування виглядає в меню. Працюємо, доставка P D X Sliders. Ось такий ресторан в такому будинку.
Бачите, такий домик. Йдемо забирати замовлення. Ну що ж, взяли замовлення. Йдемо відвозити клієнта. Знаходимося в самому центрі Red Robin. Ось тут Кайзер. <laughs> Цікаве замовлення. Не знаю, що це за такий напій. Якийсь як спрайт, щось в такому, перший раз таке. Що ж, поїхали. Ось дивіться, який Каділак. Як вам такий Каділак?
Заїхали на Фред Мейер, тут таке тут. Один бомж другому розвалює машину. Там ножом угрожає. Порозбивав йому скло повністю в машині. Ох, ужас. Страшно було вийти з магазину, там вихід і просто страшно було виходити. Якийсь жах відбувається. Нормально. Можна машину чіпляється.
Чіпляється, просто він зачепив ту корзину. Ну, там що там таке таке?
Розбивав скло цьому. Розвалювався. Бомжи біля території. Так би їх не з'їсти, всякі різні такі машини дивно.
От поліція вже їде.
Вже поліція їде. Викликала поліцію. Бачите, з магазину виходять керівники. Тут він розбивав скло.
Це схоже на бомжа. Якийсь нормальний чоловік.
Ну так, власник машини.
Працюємо, ось поступило два ордери, один із Chipotle, другий ось такий Stanford's. Якийсь ресторан-бар навпроти Clackamas Town Center. І поки це найдорожча наша доставка. Ось дві, два в одному. Маємо, як бачите, сто сорок шість доларів. Поки сама найдорожча. Зареєструвався в Amazon Flex. Спробую тут зробити доставку посилок. Доволі непоганий лот взяв на три години майже сто доларів. Прикріплю скріншоти, у них свій навігатор. Побачимо, як піде. Їду туди на склад. Це перший раз. Буде нова рубрика «Доставка посилок». Побачимо, як воно зайде. Я ще не брав, не пробував з Amazon нічого возити. От тільки от перший раз. І вже потім розкажу більш детальніше. Як буде час, підснімлю, як проходить доставка, як, які нюанси є, і скільки це часу реально в мене займе. Вау! Ось ми всередині. І тут потрібно вставати в чергу, сканувати driver license. Ось дві черги, дві такі колони. Ось скільки тут посилок, роботи багато. Тут пусті вже ці візки. Далі йдемо забирати свій вантаж. Після сканування driver license дають от номер станції. Йдемо брати. Скануємо наш номер, ось наші посилки і вперед. До речі, потрібно не кю ар-код на землі сканувати, а ось один із цих пачок, з цих посилок. Що ж, попали в Сейлем. Трішки далеко, але вже половину посилок викинули. Ще лишилося десь половина. Бачимо, за скільки ми справимося. Скануємо код і під двері там чи в руки.
Ось так. Зараз сталася кумедна ситуація. Ось тут адрес сорок шість двадцять два. І, по-перше, на самій коробці було наклеєно е, невірний номер посилки. А по-друге, щось програмка некоректно працювала і довелося дзвонити до кастомера. Ну, сама програмка запропонувала, що нібито неправильна локація. Але подзвонив, виявилося, що все правильно. Так що все в порядку. Ось такий гарний цвіт. Вишня, щось схоже, чи що це. А ось тут автошкола, як бачите, такий новий трак теж. Короткий прицеп, але гарна парковка. Ось, до речі, в Сейлемі гарніша школа. І це вже екзаменатор, певно, приймає екзамен ось тут. Але якісь інші вправи так виглядає, що він виконує, не знаю. На, Student Driver Чемікета. Так, все, все пройшло класно. Перша доставка. Єдине, що дощ сильний йшов і далеко було їхати в цю сторону, в Сейлем. Буквально сорок з чим-то миль. А так, е- дуже все грамотно, розумно в них в Amazon все розміщено блоками, ви заїжджаєте і буквально от крутитеся в одному там районі. Ну, у мене так було з цією доставкою. І вийшло навіть менше, ніж три години, дві з половиною. Я мав закінчити в п'ять сорок п'ять, а закінчив в п'ять п'ятнадцять. А якщо б не пробка і не стояв в пробці, то, можливо, набагато ще скоріше. Так що непогано. За дві з половиною години, ну нехай буде з три, тому що треба повертатися зараз додому їхати. Нехай буде три. дев'яносто вісім доларів. Ну, непоганий заробіток. Можна брати такі замовлення. Так що, кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Ось в Сейлемі ось такі будиночки. Всі більшість, більшість один поверх. Простіше, ніж в Портленді, до речі. Що ж, всім доброго ранку. Бачите, взяли ще одне замовлення чотири сім вісім. Ось десь тут, певно, бачите, сьогодні із цієї сторони посилки. Масштаби.
Ось сьогодні от скільки коробок на п'ять годин роботи. Що ж, перше, перша доставка. Ось такий вид, місто Нюберг. Дуже гарна природа. Ось є такий хаб, де потрібно залишити три посилки. Amazon Hub, як бачите. Це автоматично при скануванні посилки відкривається полка така. Ось так цікаво працює з допомогою Bluetooth. Все спрацьовує, при скануванні відкривається. Непогано. Ну що ж, виконали вже другу доставку з Amazon. Виконали скоріше на двадцять п'ять хвилин, якраз буде час, щоб додому добратися. Ось приїхали на інший Amazon, а тут геть все по-іншому. Потрібно заїжджати автомобілем ось сюди всередину. І ось тут на парковці дуже багато таких бусів. Не знаю, електричних вони, тому що вони на зарядках. Amazon Prime. От задача. Доставляємо посилку, доставку. І ось як відкрити ось ці ворота. Цікаво, ось так вверх і в сторону. І відкриваємо. Ось цікавий механізм. Бачите, ось який вид. Звідси такий дім, зверху басейн з підігрівом. Ось такий гарний район.
Скануємо ось там документи. Що ж, взяли ще одне замовлення на Amazon. Ось тут повернення. Посилки, які якимось чином не доставлені.
No photos or no videos.
Окей. Ось. Посилок небагато і ціна хороша. Ось, виконуємо замовлення, доставили тільки що ордер. І ось тут така цікава локація, як бачите, ось така церква. Мені дуже подобається така архітектура. тисяча вісімсот двадцять другий рік. Як вам така будівля? Westminster Church. Ось такий Портландський університет. University of Portland. Територія. Студенти прямо тут і живуть, прогулюються.
Взяв на ранок ось декілька посилок Amazon. Ось дехто пікапом возить. Всього декілька, максимум дев'ять. Бачите, хтось і на пікапах розводить, хтось на мерседесах. По-різному. Всього вийшло сім посилок. Сім посилок, не так і багато, одна пропущена одразу. Ось так. Ну що ж, цього разу вийшло не три години доставляли, як було написано, а менше двох. Закінчили на годину п'ятнадцять скоріше, і локація близько від дому. Орегон Сіті, недалеко. Так що за дві години справились. Вийшло по сто на дві години, по п'ятдесят. Шикарно. Ну, ще й локація близько від дому. Орегон Сіті. Недалеко від площадки, де здавав на C D L. Ось, бачите, який трактор. Ось, як бачите, шкільний автобус, знак стоп. І ніхто нікуди не їде. Проблискові маячки. Ось так забирають дітей в школи в Америці. Який незвичний автомобіль.